Ми не можемо не реагувати на те, що з'являються постійно в пабліках дописи людей, які не задоволені станом життя в Одесі. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Сьогодні ми зреагували на скаргу мешканців вулиці Базарної, прекрасної вулиці в історичній старій частині міста, на те, що ходити тут, а тим більше їздити, неможливо. Через що? Через ями на дорогах. тридцять років, каже, стоїть, ні чорта з цим не робиться і робитись, напевно, не буде. Ми приїхали перевірити, ми знаємо, що ям у нас багато, ми про це постійно говоримо, але що ж, звернення є звернення, не обманюють. Ну, для вашого розуміння, наприклад, коли дощ, ось в мене по кісточки води, якщо я стану в цю ямку, це зараз сухо. Ну, не кажучи про те, що цієї ямки тут не повинно бути. І вона тут не одна, ось повністю все покриття, таке враження, що тут, от я не знаю, ну дивись. Якісь западини, якісь залисини, діри, ну о, диви, ну що це таке? Це якусь траншею рили і потім не залатали, воно вивалюється шматками. Ніхто це, ну ось, ну що це? Ну що це таке? Це, до речі, дуже класно могла би бути ініціатива, знаєш, коли ловлять нетверезого за кермом і просять його пройтися от по рівному. Ось траншейка, можна, знаєш, щоб пройтись по рівному, якщо ти раптом зашпортався і впав, то значить з тобою не все окей. Але на превеликий жаль, тут навіть тверезі люди десять разів можуть перечепитись і гехнутись. Подивись на це. Це що? Це норм? Ні. Це, до речі, прекрасно. Men in Black Quest. Реально, прогулянка базарною – це квест, тому що воно стерчить просто звідусіль, цей вигрижений столітній асфальт. А де всі ті гроші, які біржова дає на ремонт асфальтного покриття, і які вона роздає різним роздорстроїцям і так далі, тим людям, які не бачать просто в упор ось цього. А що потрібно? Це центр, я наголошую. Що потрібно, щоб ви побачили і частинку хоча б маленьку з цих бюджетних коштів пустили на те, щоб поремонтувати вулиці? Люди йдуть, оминають ями. От вона, власне, Базарна сорок дев'ять. Люди казали конкретно про ось цей маленький участочок, про цю діляночку. Це просто пахабень, я, вибач, не можу іншого слова дібрати. Дивися, тут шматком виклали плитку і там шматком виклали плитку. А тут проклята нічийна земля. Ось цей п'ятак. І тут какашки. Це якийсь реально проклятий шматок. Тут взагалі вон сміття валяється.
А що це, не вистачило два метри доробити, чи що? Біржева. Ну, давайте ми якось будемо починати і закінчувати. І більше уваги звертати на те, по чому ми ходимо. Я розумію, що ви не ходите, а на машинах їздите, але люди ж ходять. І потім пишуть невдоволені дописи в пабліках. Пане Труханов, вам, як меру міста, всім тим людям, які дотичні до ремонту доріг, ка пе «Міські дороги» в тому числі, звертайте, будь ласка, більше уваги на те, в якому стані наше місто. Ви, дорогі одесити, гості міста, традиційно до нас коментарі, якщо вам щось не ок. Побачимось на першому міському. Бережіть ноги. Мене звати Олена Концевич. Па-па.